Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас гурточок "М'яка іграшка", і ми з вами будемо сьогодні починати цікаву роботу. Це буде така качечка з торбинкою, де ви можете складати свої речі, якісь лоскутики тканини, якісь атласні стрічки, якісь гудзики, якесь щось. Це буде такий, як для вас, як органайзер. Такі качечки і гусочки шиють для, для пакетів, їх називають пакетницями, на кухні тримають. А ми пошиємо на кшталт таке для себе. Ви можете катушечки ниток там зберігати, любі речі, так як ви є рукодільниці, і у вас є багато різних речей, різних бусинок, гудзиків, всього-всього багато, то їх треба десь зберігати. І ми пошиємо таку цікаву качечку. Що нам для цього потрібно? Звісно, нам потрібна викрійка. Викрійку ви можете скачати, скачати в інтернеті, можете намалювати самі. Я ось намалювала викрійку, крило, лапки. Лапки ми вирізаємо ось такі, потім прикладемо ще ось таку вик і вистрочимо ще ось такі кутики, тому що в качечки є на лапках такі перетинки. Тут ми будемо напихати синтепон, тут буде просто тоненько. Значить, це лапки, крило. Крило. Це, лапок у нас буде чотири деталі. Давайте відразу буду вам говорити. Чотири деталі. Крил чотири деталі, голова та шия. Я відразу вже відзначила, де в нас будуть отвори для того, щоб закріпити дзьобик і очки. Очки чотирнадцять діаметром, у мене чотирнадцять міліметрів. Дзьобик я купувала, ми з вами шили качечку Лала Фанфану. У мене залишився дзьобик, можна зробити з тканини. Ось, ось така голівка. Далі. <clears throat> Далі нам потрібно ще буде мішечок сам. Сам мішечок ви вибираєте люба тканина по кольорам, за, за, за клітинка, чи тут будуть квіточки, чи смужка, чи горошок. У мене ось така тканина в клітинку. І я вам хочу сказати зараз розмір. Зараз я скажу вам розмір, який буде.
Ось, роз, роз, я складена, хай буде, я вдвоє помножу зараз. Така буде шістдесят, такий чималий шматок, шістдесят на сорок два. Отакий чималий у мене в клітинку. Якщо у вас нема шістдесят на сорок два, а може з двох кусочків бути, може перед у вас буде одні, одного кольору, а тильна сторона іншого. Ви можете комбінувати, тому що це буде для вас. Так, я для торбинки, тому що качечка буде з торбинкою. Верх торбинки я хочу оздобити таким жовтим мереживом. Ось, у нас буде верх. Ось. І я беру стільки мережива, яка довжина верху, і пришиємо потім мереживо до верхнього зрізу. Так, є це стосовно торбинки. Крила. Я хочу, щоб трошки, бачите, взяла чому жовте мереживо, щоб трішечки комбінувало із жовтими крильцями. І жовта голова буде, і шия. Шматочок для голови та шиї в мене величиною. Ось такий мраморний, бачите, з переходом у мене такий колір бавовняної тканини тридцять на тридцять. тридцять на тридцять це шматочок у мене буде для голови. Так, для крилець буде шматочок такий самий, як для голови за кольором, буде також тридцять на, на сорок два. тридцять на сорок два з крильцями. І лапки. Лапки будуть у мене такі блискучі із помаранчевої атласної тканини. Вона має натуральну основу і така приємна. Я хотіла саме, щоб такий яскравий був колір, і в мене знайшовся тільки атлас, який має компонувати до цих тканин, що попередньо я вам показала. Далі, торбочку ми будемо стягувати, і нам потрібно шнурок. Шнурок берете любий, у мене такий кожаний і ще з такою китичкою. З другого боку, як я затягну цей шнурок, я зроблю ще одну китичку з другого боку, і ви подивитесь, як це робиться. Це шкіряний такий шнурочок. Якщо у вас буде звичайний, десь від якоїсь курточки, десь від чого у вас залишився шнурочок, який можна використати, то ми в кінці можете прив'язати бусину, і теж буде дуже симпатично. Треба чимось оздобити. Потім така стріч, така у мене декоративна змійчата така стрічечка.
Є. Я для чого це? Для того, щоб потім, ось ми пришили до голівки, ось так, і підвішували нашу качечку, ну, десь в якомусь місці, де вам буде зручно. То нам потрібно, берете любого кольору також, ну, можете білого, жовтого, дивлячись там, яку ви знайдете. Зараз скажу, якої довжини, п'ятнадцять сантиметрів має бути. Ну, відповідно, ниточки. Ниточки беремо за кольором, щоб відповідали, що я завжди вам кажу, що шити тканину потрібно відповідними нитками за кольором. Ну і ножиці. І не забувайте, що в нас є ще швейна машинка, є ваші чарівні рученята. Так що готуйте тканину, можете скачати викрійки, можете намалювати самі. От. І може бути голівка гусочки, там не обов'язково качечки, може ви будете шити гусочку. Я бачила в інтернеті багато викрійок гусочки пакетниці. Можете взяти гусочку. Вона дуже схожа. Там такі точно крила, такі лапки, тільки трішки інша голова. Так що дивіться за своїм уподобанням, готуйте тканину, готуйте яскраву, у мене більш такі спокійні кольори, а ви готуйте яскраву тканинку, щоб ваша качечка чи то гусочка у вас буде, вас дуже втішала і ви любили нею користуватися. Так що ось все на сьогодні. До слідуючого заняття. На все добре, дітки. До побачення, будьте здорові!